Олімпійські ігри в Ріо вже незабаром. Житомирщину на Олімпіаді представлятимуть шість спортсменів. Мешканці міста, представники міської та обласної влади привітали олімпійців та побажали успіхів.
Тому що я переконаний, наша з вами енергетика обов'язково передасться нашим спортсменам і, можливо, додасть їм якоїсь секунди, якогось міліметру, якогось невеличкого успіху, і будемо чекати їх з медалями.
На час Олімпійських ігор у стародавній Греції припинялися війни і укладали перемир'я, а представники ворогуючих сторін проводили в Олімпії мирні переговори з метою залагодити конфлікти. Наші чиновники також мають такі надії.
Але Олімпіада – це мир. Так було завжди, так було до нашої ери, так було, коли відновлювалися Олімпійські ігри. І надіємося, що в нашій державі теж наступить мир і на тих землях, які сьогодні, на жаль, окуповані, окуповані нашим ворогом.
Ми спитали у присутніх спортсменів, що для них означають Олімпійські ігри та чого вони бажають нашим олімпійцям.
Перемоги, наснаги до перемоги, удачі, щоб дистанція подолалась легко.
Дає надію на те, що наші спортсмени на олімпіадах нас прославлять.
Це э, с, с, стремление всех, всех спортсменов, чтобы они тоже э, попадали на Олимпийские игры и поднимали авторитет нашей країни.
Телеканал С К один приєднується до привітання спортсменів та бажає успіхів і великих досягнень на іграх. Костянтин Касьян, Леонід Предаченко, телеканал С К один.